Тарас Григорович Шевченко. Як багато значать ці три слова для українців, бо це не просто ім'я людини, а символ любові до рідного краю, символ волелюбності, сміливості й чесності, що не боїться жодних перешкод і заборон. Ця людина – епоха не тільки в історії української літератури, але й в історії України, бо масштабність і велич цієї постаті є дійсно неперевершеною. Тарас Шевченко ніколи не був і не буде людиною з минулого, бо творчість його актуальна завжди, і сто років тому, і зараз, і через сто років після нас. Тараса Григоровича пам'ятають, шанують, бо дійсно важко переоцінити все значення його діяльності. Цього року у Калуші біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося тематичне віче з нагоди сто п'ятдесят четвертої річниці від дня його смерті. Під час віча його учасники декламували вірші великого поета. Поминальну панахиду відправив священник У Ге Ка Це отець Василь Бігун і в своєму виступі підкреслив велич постаті Тараса Шевченка.
Господь обдарував його великим талантом. Він став великим поетом, гарним художником. І Тарас умів свій талант помножити і поділитися з іншими людьми. Сьогодні він для нас є взірцем, щоби також ми наслідували його, щоби ми були такими щирими і гарними патріотами своєї України, тому що за неї він вболівав. У своїх творах він описував, і він хотів бачити цю Україну самостійною, незалежною, щоби ніхто над нею не панував. Сьогодні за це ми складаємо йому щиру дяку і низький поклін за цього славного кобзаря, який залишив ці добрі плоди, щоби ми ними користали.
Завершилось віче покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.